Мушу, мушу зняти цю розпаковку, нехай і при свічках, бо це дещо дуже особливе, живе, крафтове. Недавно я дізналася, що Вікторія Гусарова не лише талановитий реабілітолог диких птахів, привіт від моєї Роко, якій вона свого часу допомогла, Віка ще створює косметику, аромасвічки і парфуми. Звісно, останні я не могла не замовити на пробу. Найбільше із трьох варіантів мене зацікавив лавандовий, тож дам собі кілька днів на вдумливе знайомство і спробую оцінити його неупереджено, просто як покупець, який і не в курсі, що кошти за продаж підуть на допомогу підопічним Вікторії, яких приблизно 70. Про основну діяльність цієї людини можна дізнатися безпосередньо на її сторінках в соцмережах, посилання на які я залишу під відео в описі. А ось авторський опис самої відьми гірських вітрів. Нарешті я їх зробила. Цілий рік була величезна кількість спроб зробити реально круті парфуми з крутими дорогими компонентами, які грають на шкірі, які міняють своє звучання в різну погоду, які тримаються на шкірі більше 6 годин та звучать не банально. Це нішеві парфуми в концентрації парфумована вода. Lavender in Caramel. Лавандовий букет, який полили соленою карамеллю. Абсолютний унісекс. На старті лаванда присипана сіллю і смаженими горішками. В серці розкривається карамель, неролі, молекула амброксан та корінь ірису. Все це на шкіряній базі з пачулі, ветивером та гальбанумом. Все, що я люблю. Отже, підтверджую, з технічної точки зору аромат справді має середню стійкість парф води. На моїй гарячій шкірі тримається півдня, впевнено, на одязі, звісно, довше. Всі перелічені ноти впізнавані, добре відчутні. Сама композиція збалансована, об'ємна і цільна. Взагалі, з теорії створення парфумів я знаю, що буває непросто утримати саме баланс таких складних компонентів, не з'їхавши, наприклад, в overdose цукру або не загубивши в процесі красу та багатство бази. Особливо враховуючи таке неординарне поєднання запахів. І знаєте, Вікторії це вдалося. Чесно кажучи, я не очікувала отримати такий рівень від початківця, носитиму із задоволенням. А чоловік, спробувавши, сказав, що це цінніше за популярний люкс та нішу, бо тут є метафізика. А ось основні акорди на зразок фрагрантики. Лавандовий, фужерний, горіховий, солодкий, деревний, ірисовий, шкіряний, пудровий, амбровий. Ще землистий, як же м'яко тут вплетений корінь ірису з пачулі. Магія.
На завершення щиро висловлюю своє захоплення цією жінкою, передусім як людиною з великої літери. Зичу кожному з нас вберегти в собі людяність, просту за формою, як назва цих парфумів, і справжню та глибоку, як їхнє розкриття.